Справжня свобода не в тому, щоби доводити свою правоту, але щоби робити щось, що допоможе уникнути падіння інших людей, згіршення. І сьогодні в Євангелії чуємо про те, що Ісус, як Син Божественного Царя, має рацію, має правоту, тому що Він не має обов'язку платити податок на святиню, але з огляду на благо інших Він це робить. Він якби не домагається чогось, на що має право. І вчить через це нас, що в наших різних життєвих ситуаціях буває, що ми переконані, що маємо рацію, що ми маємо на щось право, але маємо можливість також, щоби в свободі вибрати те, щоби поступитися. Поступитися заради блага інших, поступитися, щоби не стати каменем спотикання для інших. І в цьому можемо наслідувати Ісуса.
E W T N.